Ага.
Що їсти готувати?
Каре ягняти.
Сраку.
Під соусом.
Ага, гівно. Ага, ще що? Давай, давай, бо я ще не все сказала.
Все, Галя вже з меню би оприділилася.
Давай, давай, давай. Що ще, бо я ще не все сказала, не всі слова, які я знаю.
Та ти вже оприділилася з меню.
Та я не знаю, та якийсь плов, щось таке.
Одним словом, червоний борщ, плов хочеш?
Там.
Тоді червоний борщ чи плов.
Ага, то вибирати щось тим, так?
І то, і то буде червоний борщ і плов, і літній салат.
Так, супер.
Спаржі ти не хочеш. Ну, не
Та вже не хочу.
Вона дуже важко робиться.
будемо. Ті бутилки повідносити тому, Віталік, як будеш виходити, бо сьогодні воду привезуть.
Угу.
Не хочу, курва, ні тих бутилок, ні нічого.
Угу.
Дістало вже все.
Добре, добре.
Добре, добре. Все, ліжко застелити, ми пішли.
Давай.
Щастя, здоров'я, всіх всім благ.
Угу.
Все, будь чемний.
Вам теж.
Які плани?
Та йдемо на закупки. Як які плани? Та йдемо купимо на борщ все, на плов все, додому їсти, готувати. Ну, воно як борщ було. Посилку забрали. Ну, одним словом, все йде поки по плану. Але то ще може бути форс-мажор, то зі мною ще таке може бути. Але йдемо, зайдемо ще до Мар'яни, до Джоні, там треба їх провідати так по-людськи, знаєш?
Ну та, бо ти рядом
Та ще вони би гнівали на мене.
і я зараз впаду.
Наталька сюди сюди. Я тобі думаю, а ну чи є на роботі ні?
Встигаю.
Зараз подивлюсь. Так. То я десь такий міф повірила, що вона може бути так рано.
Що не та годинонька?
А ти кажеш. Дай Боже чисть.
Дякую, дай Боже вам.
А де Мар'ян, де ти там?
Та де воно так рано ходить? <laughs> Ну так рано не буває. Малого до школи, потім зі школи ще хатня
То не ти.
А не, ну та ясно, а не приїхали ті з камінь?
якась робота. Камінчики, ні, щось нічого не казала, коли будуть.
Там за мене пам'ятайте, добре?
Пам'ятаємо обов'язково, та-та.
Так, на базар.
Жінка красивая.
Та дякую, та що вас, для вас того нема, мені м'ясо треба.
М'ясо.
Так, зупу м'ясо.
М'ясо не можна так багато їсти.
Чому не?
Дивити, їж і файні виглядає.
Видите? А ну видите спробуй.
Так.
<laughs> Я йду м'ясо, бо хочу борщ варити і то як плов.
І плов варити. Ну.
Та йду куплю.
Ти хіба вариш? Я вже сама собі так пиво. Ви їсте, їсте, топчете, топчете. Ну, але ви не поправляєте. А чекай, та нас знімає.
Та вас не видно. Але ви всі боїте, всі би вас де не зняли.
Мене не видно. Ну, не знімайте мене.
Ні, а та кавалерка не буде знати, куди приходити на базар і де купувати. А ви ж так боїте.
Чуєш, і не поправляєтесь, не знімай мене.
Та ясно, не поправляю. Все, щастя, здоров'я, всіх благ. Гарного.
Дякую, дякую.
Черга. Стоїть у черзі. А ти такий мішок взяла, дай Боже, таке, та якби пів магазину хочеш купити.
Та ту ні, але в загальному.
Черга капець. Але стоїмо.
А він всі.
Покупки продовжуються, ще не повний пакет.
Файна морква для мене. Є. Та я на понеділок. Ні, я не хочу того кулька. Ні. А що ми того кулька потім викидати і все. Скільки?
А скільки помідори тут?
Ну і на десерт. Без фруктів ніяк, так?
А полуниця солодка? Кавалерочка, розпаковка. Були на закупах, показую, що купили. Яйця 10 штук. Полуниця. Кажуть, що дуже солодка. Ківі. Кожен день, до речі, кавалерка зараз їм ківі. Кожного дня. Купила ось такий хліб. З висівками такий можна на марафоні. Сіль. Завжди солі не вистачає, думаю, беру дві пачки, поки вона є. Пів капустини на борщ. Купила ось таке сало до борщу, буде борщ, і кусок таке на, знаєте, на канапки, бо Максим приходить деколи канапки любить. Купила дві цибулини, сир, книжка, два соуси. Один сильно гострий, кисло-солодкий, а другий слабший, дуже смачний. До речі, то я в Ляни попробувала, я на нього підсіла. Капуста буде салат з капусти. М'ясне купила, не, бедра. Бедра. Та бедра купила. Три морквини, ребра, м'ясо, сало до м'яса і масло. Ось така розпаковка. Скільки стратила, навіть всі не питайте, бо можна за голову взяти. Але зараз то все пофасую, м'ясо собі поріжу по кускам і в холодильник. А зараз йду передіватися, пити каву і буду вставати, готувати плов і борщ. Ну, а ще Максимові пообіцяла пельменів, то ще наліплю пельменів. Але то буде вже ближче до вечора. Ось така кавалерка розпаковка. Йду далі робити.